Карбулятор Таврія 1.1, фланець. Зразу після візуального огляду видно, що фланець сильно зішліфували. Ось карбюратор з нормальним фланцем. І видно, настільки він тонкий. Такий фланець буде гнутися, так як це і так хворе місце Солекса, а його ще й зішліфували. Далі вісь першої камери під заміну, так як на ній ось тут стояв обмежувач, який не дає заслонкам відкриватися більше, чим потрібно. І в нас заслонки ось так в різні сторони відкриваються. В принципі, <laughs> це буде працювати, але краще вісь міняти. Можна було тут щось наварити, але в нас тут стоїть пружинка, яка не знімається. Якщо тут сваркою варити, то може пружинка відпуститися, лопнути і взагалі згоріти. Тобто, ну, це все ліпаки, це треба міняти. Далі ось такий прекрасний кулачок прискорювального насосу у нас стоїть. Шпильки на 6 різьби вирвані, кришка крива, це можна порівняти, в принципі, ще зробити. І це тільки візуально стільки проблем. Рециркуляція картерних газів заглушена, забита. Ось тут у нас є тріщина. Страшно вже залазити всередину. Я б не робив такий карбюратор, не знаю. Так, що у нас всередині? Всередині в нас ось таке весілля страшенне. Ну, я не знаю, як це їздило. Ну, воно не їздило, видно, що карбюратор десь лежав. Далі носики прискорювального насосу заколхожені і викидаються. Дифузорчики дістаємо. Жиклерчики дістаємо теж. Що у нас тут за трубочка стоїть? Трубочка 23, жиклерчик 165. Все правильно. Далі трубочка друга, 145. Теж все правильно. Жиклерчики пішли, це добре вже. Що у нас тут стоїть? Стоїть 95-й жиклер, але по отвіру він наче більший. Будемо ще це все дивитися і перевіряти. Друга камера у нас теж має бути 95, якщо карбюратор 83, значить 97,5. Ні, 95-й хтось поставив теж, як для Таврії. Ну, це карбюратор і повинен для Таврії робитися.
Поки нічого аж такого тут страшного не бачу всередині. Врізочки ми будемо міняти, бо їх рівнесенько з камерами зробили. Такі врізки. О, вона одна. Одна врізка. Треба буде написати власнику, чи потрібна йому друга врізка, чи він хоче їздити на одній. Я прихильник двох врізок, так як газ повинен подаватися в першу камеру і в другу. Так, кусочок у нас цей не пішов. Це ми теж посадимо. Ось так. Далі гвинти. Гвинти у нас, як для радянського карбюратора, йдуть під плоску викрутку. Так і має бути в радянських карбюраторів. Кришка зішліфована. Або дуже сильно крива була, або хтось не знав, скільки її потрібно шліфувати. Тут у нас на кришці є ось такий виступ, і він повинен тільки бути рівним. Тобто зішліфовувати повністю його не потрібно. Мембранка у нас стоїть дешева. Зразу вона викидається, ця мембранка. Така ж сама, видно, стоїть дешева на економайзері потужних режимів. Коротше, карбюратор трошки потягне по грошах. Вісь першої камери тільки коштує в районі 400 гривень нова. Ну, звісно, о, щось тут з різьбою, або її там немає, її на фіксатор посадили, бо аж тріщить. Вісь 400 гривень першої камери коштує. Звісно, я її нову ставити не буду. Ми поставимо її беушну, і все буде прекрасно. От тільки щось тут з різьбою. Мабуть, її немає, і там фіксатор різьби, але якийсь страшний фіксатор, аж хрустить все, он кусками він випадає. Коротше, карбюратор в страшенному стані. Мембранка викидається. Да, у нас тут фіксатор. Все на фіксаторі он сиплеться, немає різьби. Ну, це ми теж зробимо. Далі. Керніння заводське вже відсутнє, хтось міняв заслонку. Тому на першій камері я зрізати гвинти не буду. Попробуємо, як вони йдуть. Ідуть добре. Керніння вже злизали, хтось викручував їх проти їхньої волі.
Так, заслонка, що у нас каже? Заслонка така навіть, я б не сказав би, що на ній є випрацювання. Видно, що її міняли. Подивимося, як вона буде себе показувати. Гвинтики викидаються. Тут аж на 13 стоїть гайка. Не знаю, де це вони такі беруться. О, хорошо сидить. Хорошо сидить. Потрібно застопорити, щоб ми не зігнули вісь. Хоча це вже звичка, так як на вісь нам абсолютно пофігу, так як вона буде мінятися, бо від неї обмежувач відбили. Угу. Може, там ще й різьба не така на цій гайці, тому вона не йде. Її теж проти її волі накрутили сюди. Це звичайна гайка на 13. Наче. І її на цю різьбу накрутили. Так, це ми теж замінимо. Ще подивлюсь, що хазяїн відпише карбюратора. Може, він скаже його не робити. Хоча я можу зробити це таке, все буде працювати, просто що стан у нього вже не дуже. Так, другу заслонку теж я не бачу керніння. Попробуємо, як підуть гвинти. Прекрасно йдуть гвинти. Хтось тут теж був вже. Або погано закернили з заводу. І це добре, що нам не потрібно зрізати гвинти. Гвинти теж викидаються. Ми будемо їх міняти. Заслонка дістається, заслонка в другій камері зазвичай не має сильного випрацювання. Але теж будемо перевіряти, дивитися, як воно світиться. Чи будемо їх міняти, чи ні, буде згодом відомо. Так, вісь другої камери нормальна, але якесь на ній дивне випрацювання. Так, втулки у нас з чого стоять? Втулки мідно-графітні. А, хтось вже їх поміняв. Поміняв на першій вісі, поставив мідно-графітні, а на другій вісі стоять стокові, пластикові. Ось я їх зараз дістану. Опа, отакі повинні на радянських карбюраторах стояти. Ну, не пластик, це я забув, як цей матеріал називається. Постійно забуваю, як він називається. Ось такі втулочки повинні бути у нас на радянському карбюраторі. А в нас ось видно мідно-графітні. Тобто хтось перевів його на мідно-графітні втулки першої камери, так як ось таких пластикових втулок вже не купити. Можна їх переробити, тільки мідно-графітні втулки трішки більші, діаметр 10, тому потрібно взяти сверло на 10, зробити отвір, зробити це все рівно і поставити ось такі втулочки. Так, врізку я викручую теж ключом на 12, а не на 13, як це я хотів зробити.
І запитаємо, чи потрібна друга врізка. Наче різьба нормальна, не вбита, але ось цю врізку потрібно замінити. Вона тут на герметику сидить. Герметик нам не потрібен. Ми зробимо все нормально, посадимо на фіксатор різьби. Так, і жиклерчик економайзера потужних режимів мені потрібно відкрутити. Спеціально навченою викруткою під це діло. Такі дві викрутки в мене є. Одна крутить жиклери паливні, а друга крутить жиклер економайзера потужних режимів, який в нас йде під номером 35. Тобто хтось готував його в 83-му карбюраторі на 40, цей жиклерчик. Хтось готував його іменно так, як 81-й. І ось це діло дістаємо заглушечку цю. Ми сюди штуцерок поставимо, щоб у нас рециркуляція картерних газів працювала. Друга камера у нас має деформацію, але коли я вигну фланець назад, а він страшно зігнутий, деформація трішки піде. Фланець щуханий і сильно вигнутий. Ось ми бачимо, як він зігнутий, і зігнутий він страшенно. І буде він гнутися надалі, тому що немає вже в нього тіла. Гвинт якості палива. Перевіряємо, закручуємо його до кінця. Є, вперся, значить там все з різьбою нормально. Викручуємо його повністю. Опа, чути звуки кляцання. Значить, гвинт якості палива викрутився. І ось так я його дістаю. Не в всіх випадках це вдається зробити, але є інші лайфхаки. Так, карбюратор готовий, точніше його нижня частина. Ще потім я витягну цю трубочку, не хочу зараз гратися з цим всім, шукати, чим її дістати. Ось це весілля. А, це весілля, це хтось не закріпив сам поплавок на втулці. Тому це нічого страшного, це ми все поправимо. Це ми все поправимо, щось від нього <laughs> починає відпадати. Відпав гвинтик на 6. А, у нас різьба вже на 6 перерізана. Ось на 6. Ось на 6. Коротше, поплавочки у нас оригінальні, хороші. Тільки ось таке діло нам потрібно виправити, щоб втулка сиділа нормально. Прокладочка викидається, плоскості будуть рівнятися. Гвинтика не вистачає одного на пусковому. Нічого страшного, ми його знайдемо. Це не саме страшніше, що в цьому карбюраторі я побачив.
Так, це сюди, це сюди. Знову гвинтик на 6 випав. Коротше, весело. Мембранка викидається. Далі. Від руки не відкручується клапан. Це дивно, бо всіх він чомусь іде від руки. З одної сторони добре, що їх піджимають, а з другої погано, а не сильно мов зажати. З другої погано, що видавлюють посадкові місця. Так, клапан у нас заглушка, тому ось цей дріт нам не потрібен, так як ЕПХХ у нас відсутня. Так, мені потрібен ключик на 11, щоб відкрутити голочку. Голочка, голочка, потім перевіримо її, чи вона тримає, але вона якась така на китайську схожа, її краще замінити. Далі викручуємо заглушечку, на якій паливний фільтр. Шайбочка є, паливний фільтр забитий намертво. Ось така там стружка. І що там тільки немає. Герметоз. Де герметик там взявся, я не знаю. І відкручуємо штуцер подачі. Так як... О, хорошо закручений. Ого, нормально закрутили. Чого відкручуємо його теж, так як там ось такий самий кусок герметосу може сидіти. І нам потрібно подивитися, що там все нормально. Так, і шайобочку ми забираємо. Далі нам потрібно відкрутити заслоночку повітряно-пускового. Для цього в мене є теж спеціальна викрутка, яка чітко підходить під ці гвинтики. І вони прекрасно йдуть від цієї викрутки. Робимо все швидко, так як світло зараз 2 години вимкнуть на 4 години. Коротше, світло в день є по 2 години два рази і все. Світло вимкнуть, і тоді вже якось неприкольно працювати. Так, вісь не будемо, може, пускового знімати. Все прекрасно ходить, воно все відмиється, змаститься, кулька там є, пружинка є. Не хочу я її знімати. Трубочки еконостату і перехідної теж не буду чіпати, хай там будуть. З кришкою прийдеться погратися, так як різьби на 6 вже вирвані, вона кривенька, але все це зробиться. Ось такий карбюратор.
В основному знімаю отакий огляд, бо зборку знімати це дуже трудозатратно по часу, по всьому іншому. Тому зборки в мене в Тіктокові частенько бувають в прямому ефірі. Ми за ефір за годину-півтори карбюратор збираємо, якщо все повністю перемито, підготовлено, плоскості вирівняні і тому подібне. Просто карбюратор йде чисто зборка і в принципі за годину в прямому ефірі ми в Тіктоці збираємо карбюратор. Всім дякую, хто дивився це до кінця. Всім до побачення.